16 стадіонів заплановано побудувати в селах Одещини згідно із програмою «Народний бюджет», що була започаткована за ініціативою голови обласної державної адміністрації Едуарда Матвійчука. Деякі з них були відкриті ще влітку. Зараз виконання програми продовжилося. Днями за участю губернатора відкрилися стадіони в районному центрі Сарата і селі Великий Дальник Біляївського району.
Этот прекрасный стадион – это, наверное, то, что необходимо. Это тот объект, который будет служить людям, тот объект, который будет служить нашим детям, будет служить Саратскому району. Во главу угла этой политики стоит простой человек с его интересами, с его ценностями.
Стадіон не лише футбольне поле, він завжди будується як цілісний комплекс, де є умови для занять кількома видами спорту для дітей і дорослих. На урочистому відкритті споруди в Сараті, крім вихованців дитячо-юнацьких спортивних секцій, у параді взяли участь команди державних службовців і медичних працівників районної лікарні. Найпопулярнішим видом спорту залишається футбол.
Мы этот стадион, мы его, считай, заработали своим трудом. Ну, а как районный центр должен быть тоже стадион. Будут играть он, молодежь растет, будут наши дети играть на этом стадионе.
Очень красивый супер газон. Будет легко на нем играть. Очень серьезное событие в нашем районе. Строительство такого стадиона.
Любой стадион это вообще здорово, потому что стадион в наш электронный век, как бы это привлечение детей, в первую очередь это для детишек. Стадион сделан, ну, по-моему, очень уютно, очень красиво, очень хорошо.
Саратські футболісти вибороли право на будівництво стадіону. Перемога в турнірі на Кубок губернатора дозволила команді футбольного клубу «Заря» отримати кошти для реалізації проекту. Перший символічний удар по м'ячу зробив голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук. Чи навмисно вратар пропустив його, чи ні, а перший гол у ворота Саратського стадіону був забитий.
Мы продекларировали 16 стадионов, но стадионов открылось гораздо больше. Потому что, вы сами знаете, новые школы мы строим, открываем там новые стадионы, они даже не считаются, понимаете? То есть, на самом деле, я только на этой неделе я открываю 4 новых вот таких полноценных стадиона.
Перший м'яч губернатор забив і у ворота на футбольному полі села Великий Дальник. Поки ще зданий сам стадіон. Зараз будівельники завершують інші споруди спортивного комплексу. Він, як і всі подібні об'єкти, буде не просто спортивною базою. Для села це чи не єдина можливість зайняти молодь.
Когда я был поменьше, у нас не было таких условий для занятия спортом. Я думаю, что для юношей это будет очень большой потенциал заниматься спортом.
А не терять свое драгоценное молодое время где-то в каких-то барах, закоулках прятаться.
Програму «Народний бюджет» планується продовжити наступного року. Серед іншого, заплановано і будівництво спортивних об'єктів.